Добрий день! Доволі часто ми чуємо таку фразу від дітей: "Ой, а навіщо мені ходити у цю школу? Не хочу, не буду". А дійсно, що таке школа для дитини? Це біда, яка починається в 6 або 7-річному віці, чи цікава подорож тривалістю в 11 років? Сьогодні спробують дати відповідь на це питання наші одинадцятикласники. Чому ж вони скільки часу ходили до школи?
В школу потрібно ходити, тому що там весело та цікаво.
У школі ти навчишся дружити і знаходити друзів, які допомагатимуть тобі стати кращим.
Щоб знаходити нових друзів та вміти правильно поводити себе у некоректних ситуаціях.
В школу потрібно ходити для того, аби вас навчили розрізняти різні види рослин.
Чому потрібно ходити в школу? Бо мама так сказала. В школі можна знайти безліч нових знайомих.
В школу потрібно ходити хоча б для того, щоб вам було що згадати на зустрічі випускників.
В школу потрібно ходити заради смачних обідів баби Наді.
В школі можна знайти багато нових друзів.
Я ходжу в школу для того, щоб отримати базові знання.
У школі може бути прикольно. В школі нас вчать орієнтуватися на місцевості. Ось, наприклад, на цьому дереві росте мох. Отже, там північ, там південь, там захід, а там схід.
В школу потрібно ходити, щоб займатися спортом.
Щоб брати участь в змаганнях та отримувати нагороди.
Школа вчить нас хоча б раз на рік відвідувати бібліотеку.
Щоб розвивати свою самостійність та бути самовпевненим.
Щоб поспати в школі.
В школу потрібно ходити для того, щоб Оксана Володимирівна навчила вас розмовляти щирою рідною солов'їною українською мовою. А Лариса Миколаївна, щоб розповіла, хто ж таки охрестив ту Русь і навіщо. Щоб Василь Михайлович навчив грати у волейбол та футбол. Щоб Надія Петрівна розповіла, які гриби їсти можна, щоб ще побувати в неї на уроках. Щоб Юлія Станіславівна навчила вас не лякати іноземців своєю поганою англійською. Щоб Леся Станіславівна допомогла розібратися з жанрами літератури та допомогла роздрукувати реферат з хімії. Щоб Алла Юрівна навчила не плутати Австрію та Австралію і Швецію та Швейцарію. Щоб Олександр Леонідович навчив вас рахувати гроші швидше, ніж продавчиня в магазині. Щоб Богдан Петрович розповів не тільки про лайфхаки розв'язання хімічних задач, а ще й розказав, як потрібно жити на світі. Щоб всі ваші однокласники сміялися з того, що ви не можете згадати формулу біля дошки, яку насправді не знали. Щоб Надія Іванівна допомогла в скрутну хвилину. І пам'ятайте, що школа подарувала нам не лише знання, але й багато нових фотографій в наших галереях на смартфонах, щоб потім ми вечорами могли згадувати ці прекрасні моменти.
Тож, у висновку ми можемо сказати, що в школу потрібно ходити для того, щоб залишатися розумною та впевненою в собі людиною.
Як бачимо, школа для дитини – це зовсім не біда. Це знання, розвиток, досвід, друзі, відпочинок, спортивні досягнення. Врешті-решт можна навіть і поспати, ну чому б і ні. Тож ми починаємо з вами сьогодні писати ще одну сторінку нашого шкільного життя. Я і одинадцятикласники щиро вітаємо вас із початком нового навчального року. Поїхали!